Який стандарт кращий? NMT чи GSM? Краще мати обидва. Та це не значить, що абсолютна мобільність.
Я з дитинства мріяла зніматися у кіно. Уявляла, як кумир усіх дівчат, приміром Джеймс Дін, лагідно торкається мого волосся. Мрія здійснилася. Тепер я актриса, тож моє волосся має бути таким звабливим, щоб герої хотіли пестити його і цілувати. Ось чому я завжди користуюся Head and Shoulders. Він робить моє волосся дійсно привабливим. Лупа? Я й не згадую про неї, адже всі мої думки про наступну сцену кохання.
Новий Head and Shoulders. Тепер лупа вам не зашкодить.
Майже 300 років досвіду пивоваріння, старовинні секретні рецепти і кришталево чиста вода – усе це неповторний смак львівського пива. Львівське пиво – відродження древніх традицій.
Це треба жувати після піци і до поцілунку.
Можна спробувати. Може, у тебе?
Взагалі я недалеко живу. Знаєш площу біля парку?
А, там новий будинок. Такий страшний з жахливими квартирами.
Так. Я тільки що одну з них купила.
Іноді краще жувати, ніж говорити. Стіморол Про Z, той, що з блакитними кристалами.
Зодіак. Солодкі сторінки життя.